Цифровий освітній центр в Южному. На базі ліцею номер 1 офіційно відкрили простір для надолуження освітніх втрат. Впроваджує нові методики навчання для школярів Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Прийти до центру можуть учні з усієї громади.
Надолуження освітніх втрат завдяки штучному інтелекту. Що це означає? Це означає, що дітки приходять, заходять в комп'ютер, проходять тестування, штучний інтелект визначає, які теми з яких предметів вони не дуже добре знають. Тут же вони на сайті відкривають кейсові уроки, які зроблені в красивому інноваційному форматі, проходять їх і вже вчителя запитують за потреби. Цей формат, по суті, є перегорнутий клас, це інноваційна система, яка зараз започатковується тільки в світі, починає набирати оберти. І от в Україні ми сьогодні з вами, по суті, творимо історію освіти. І я сподіваюся, що після того, як такі і інші подібні проекти будуть запущені в всіх 16 хабах, вони підуть вже в всю систему освіти. Зокрема, це і VR, є шкільні предмети, є предмети або знання, які потрібні дітям для того, щоб вони ставали успішні, не зважаючи від обраної професії. Це такі предмети, як м'які навички, це профорієнтація, це комп'ютерна фінансова грамотність. І ці всі речі сьогодні доступні вашим діткам, в вашому місті завдяки цифровому освітньому центру.
Під час занять школярі можуть надолужити знання з української мови, біології, математики, англійської, предмету «Уроки для життя» початкової освіти, отримати психологічні консультації, а також взяти участь у змаганнях з Майнкрафту або переглянути кінофільм.
ЮНІСЕФ, в принципі, їхня політика, що цифровий освітній центр для будь-якої дитини. Значить, у нас тут є кетчапи, тобто це надолуження освітніх втрат. У нас проводяться також тут профорієнтація, тобто дитина може прийти. Асоціація інноваційної освіти розробила спеціальний такий проект, який дозволяє за допомогою штучного інтелекту виявити здібності дитини, її вподобання. І таким чином дитина може уже в подальшому зорієнтуватися, яка професія в майбутньому їй буде близька.
Окуляри віртуальної реальності викликають захоплення у відвідувачів цифрового освітнього центру. Так, в формі гри діти можуть виконувати лабораторні роботи з предметів. Незважаючи на літні канікули, діти приходять до освітнього простору.
Я була в такому космічному кораблі і збирала маленьку ракету. Там були чотири деталі, але в мене одна укотилась, я не могла її дістати. Було дуже цікаво. Перед цим я дивилась на такий механізм. Там треба було переключати, там було різне. Ти приходиш, тут такий ремонт, ну це не такий старий клас, такий гарний, світлий.
Видно все, є техніка, все сучасно.
Є цікаві завдання, які можна проходити, і є цікаві уроки по знаннях, які нам допоможуть в будущому, ну, на уроках. Я завжди люблю підтягувати знання. Мені, наприклад, англійська мова трішечки гойдається, тому я вирішила і її трішки підтягнути.
Цифровий освітній центр створений у межах спільного проєкту ЮНІСЕФ та Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Ремонт приміщення, встановлення найсучаснішого обладнання, меблів відбулося за кошти ЮНІСЕФ. Працює навіть під час вимкнення світла. Проєкт громаді розрахований на 10 місяців. Його вартість близько 50 тисяч євро. По його завершенню простір має продовжити свою роботу.
Ми з ЮНІСЕФ маємо таку вже тривалу співпрацю, і це не перший наш проєкт в місті, але саме з цифрового освітнього простору це перший проєкт. Ми дуже сподіваємося, що буде ще як мінімум один. Вони приходять, вони відкривають, вони показують, як можна, чим можна користуватись. Потім, коли вони уходять, вони абсолютно все залишають на балансі школи. Тобто все, що ви бачили сьогодні в цьому приміщенні, абсолютно вся техніка, ну, зрозуміло, і ремонтні роботи, і меблі, все абсолютно залишається на балансі школи. Тобто від цього першочергово виграє заклад освіти, якому відремонтували приміщення, оснастили повністю технікою, сучасною технікою, програмовим забезпеченням, що не менш важливо, тому що це дуже дорого, і те, чим школа потім може користуватися.
Такі освітні простори функціонують в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях. Навчання для школярів безплатне. Графік роботи центру з понеділка по п'ятницю.
Підготовка до чемпіонату світу. Жіноча молодіжна збірна України з боротьби тренується в Южному. На базі спорткомплексу «Олімп» синьо-жовта команда проводить різноплановий збір. Спортсменки категорії Ю-20 мають трохи більше місяця, аби якнайкраще представити країну на чемпіонаті світу.
У нас зараз якраз такий збір, де ми можемо пройти повне навантаження, тому ми використовуємо як роботу на килимі, де ми відпрацьовуємо елементи боротьби в умовах, наближених до сутичок, є навантаження також в тренажерному залі, використовуємо зал для того, щоб підвищити рівень фізичної підготовки дівчат-спортсменок. І так ми ще відновлюємось, те, що дуже подобається дівчатам, в релакс-центрі в комплексі.
Це теж так, після такого центру вони готові заново працювати і ще більше і більше.
Борчині в червні брали участь у чемпіонаті Європи. Українська збірна Ю-20 посіла перше командне місце з 24 країн.
По эмоциям, ну, это не передать, конечно. Долго мы шли к этому. Перед этим у меня были травмы, у меня не получалось выступать на международной арене. Всегда травмировалась перед международной. И сейчас вот так вот произошло, что вот получилось так выиграть золото. Ну, боевое было какое-то состояние, потому что были страна террористов, и хотелось показать, что мы сильные, ну, что мы все можем. И вот так вот получилось, что заняли первое место в командном залике.
Зараз на зборі присутні 25 борчинь, ще п'ятеро приїдуть пізніше. Наразі вони допомагають своїм старшим колежанкам готуватися до Олімпіади, яка для борчинь розпочнеться 5 серпня. І хоча в повному складі молодіжна жіноча збірна в Южному вперше, проте багато хто з дівчат бував тут разом зі старшим складом збірної. 20-річна Марія Орлевич, окрім своєї вікової категорії, працює ще зі збірною Ю-23 та основним складом. Спортсменка нещодавно стала золотою призеркою чемпіонату Європи Ю-23.
Насправді було важко досить, але я була така більш налаштована, більш з тренером ми все обговорили, як з кожною суперницею боротися, технічно все обговорили і подолали ці змагання, і все вийшло гарно. Особливо там в мене був фінал з німкою, то ми так розбирали технічно, що робити, і я все правильно підготувалася і вийшла, виконала цю роботу і все.
Росіян допускають до змагань. Поділіться ось цими думками, які емоції у вас і як виходити проти росіянки на килим?
Ну, якщо чесно, це дуже, дуже якось така агресія, хочеться їх перемагати тільки, і щоб взагалі цієї країни у нас не було, щоб не допускали їх, це недопустимо, щоб така країна виходила на такі змагання. Я, на жаль, не зустрічалася з росіянкою, ні з білоруською, ні з росіянкою. Ну, але би хотілося зустрітися, якщо чесно. Хотілося б доказати, положити, виграти в них і доказати, хто така насправді Україна, що в нас сильна, непереможна країна.
Тобто ви впевнені, що впоралися б з емоціями і не влаштували б бійку?
Ні, я би впоралася, надіюся. <laughs> Я би впоралася. Ну, може би було якісь там пару моментів, але ну просто було би все набагато жорстче з ними.
Чемпіонат світу проходитиме на початку вересня в Іспанії. До цього команда матиме ще один збір в Конча-Заспі. На базі Олімпу тренується і чоловіча молодіжна збірна. Про неї ми розкажемо у наступних випусках.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
F-16 вже в Україні. Новини з таким заголовком 31 липня з'явилися в інфопросторі. Першим джерелом стало американське інформаційне агентство Bloomberg. Ми запитали южненців, що вони думають про цю новину. Чи чули ви про те, що F-16 вже в Україні?
Да, только сегодня читал.
Хорошо, может закончиться быстрее война.
Так, чув.
Чув.
Угу. А що саме ви чули?
Ну, само перші літаки прибули.
Да, я читала.
Не, не чув, я жду с нетерпением.
Як ви вважаєте, F-16 вплине на хід війни?
Думаю, да.
Ну, ви думаєте, там нема такого оружия у їх? У їх теж є таке саме оружие. Я тільки одного боюся, щоб вони не пустили на нас атом. Оце я що боюся. Оце я все того вже, оце що боюся, щоб наші діти цього не бачили.
Ну, це як чайна ложка. Треба, щоб ескадрилі 5-6. Тоді може щось переломить. Треба подавити каби, бо ці каби не дають життя на передовій.
6 літаков ні.
А скільки потрібно F-16 для нашої перемоги?
Ой, затрудняє. Чим більше, тим краще. Ну, скільки, не знаю.
Пока военные просят 120 штук, значит 120 штук и надо отдать.
Всі, які є.
Я думаю, в районе штук 200.
Хоча б 50, хоча б. Я так думаю, я не військовий.
Дуже багато.
В крайнем случае их надо и много, и не надо разглашивать, що сколько їх у нас. Щоб Росія не знала, що у нас такі самоліти є даже. Любые самолеты, любая техника, любое что не должно быть у нас такого.
Я не спеціаліст, але так розумію, десь сотні півтори.
Ну, пан президент говорил, сколько, 120, не меньше. Но это перелом только сделать. А для перемоги навряд ли.
Штук 150, наверное.